Усім привіт! Гадаємо для хрестових дам, дивимось, що карти нам скажуть сьогодні. Ці карти говорять про те, що у вас є якісь ваші плани, ваші мрії, і ви знаходитесь в стані саме очікування, коли це все має здійснитись. Ви чекаєте це все, коли здійсниться. Також, можливо, ви отримаєте якусь новину цікаву, саме пов'язану якось з вашими планами. Невеликий стрес, хвилювання будуть, але вони всі відійдуть в сторону. Можливо, що новина, яку ви отримаєте, буде від дами, і ця дама буде якось допомагати вам. І карти говорять про те, що е, у вашому житті будуть скоро позитивні зміни.